Потямаєш маму? Цієї роботи кожен, кожен день бачити оце. <clears throat> Так. двадцять дев'яте вересня. Дивіться, яка краса. Сився на руки. Ой, ой. Півмиски. Я залюбив, ти мене так не зустрічав.
Що таке? Що таке?
Добрий день. Всім привіт, добрий день. Сьогодні двадцять восьме серпня. Серпня. Я з цим серпнем не можу розпрощатися. Сьогодні двадцять восьме вересня. Повертаюся з роботи. Влог не знімала два дні, чи три навіть. Три, це третій день. Вчора трішечки зняла про кексики. Записую початок цього влогу. І хочу сказати, що він буде максимально дивний, бо до Артема день народження я відзняла пару кадрів із Баді. У нього, до речі, було день народження <laughs> двадцять четвертого. І я не хотіла ці кадри вставляти у влог із день народження Артема, тому е, вставлю сюди, в цей влог. Парочку кадрів, бо шкода мені, хочеться, щоб ми запам'ятали там трішечки. От нам залишилося на згадку. Ну і вам подивитися. двадцять третє вересня. У нас сьогодні дощ. І можете привітати, я сьогодні перший день на роботі. Надіюся, далі буду працювати. Здоров'я дозволить. Бо спина болить. Так віддає мені, напевно, мочовик. Мочовик. Пузир мочовий. Вчора я не знімала, до речі, нічого, хоча була вдома. А що вчора? Проснулася в дев'ять ранку, бо лягла півтретього, кіно дивилася. Поприбирала в хаті, зробила одну штуку. Зараз прийду, вам покажу. Зробила їсти собі, та й нічого. Лежала, дивилась кіно. Добре, що сьогодні закінчили не пізно. Піднімаюся додому, Коля ще робить, приїде з кимсь іншим додому. Зараз вам покажу бадегу. Він цілий день був в тій штуці, бо сьогодні зранку почав вилизувати лапи. Ну і прийшлося помастити і залишити його в тій штуці, бо взагалі.
Зоя, ти моя рибка. Зараз, мама, не трусись. Іди сюди, іди. Ти моя рибуня, зараз мама зніме тобі, ти спав. Незручно тобі. Ой, ой, потягуськи. Потягусечки. Зайчик, мамина жопка. Да. Ой, глазики позакисали, да? М-м-м. Ну, зараз я мама зніме. Ой, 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 мама зніме зараз. Бадік буде, не буде ж лизати собі ножки, да? Ой, зараз мама зніме Бадіку цю штуку. Ой, який молодець. Лежав цілий день у ній бодунка. Ой, молодець, мамин синочок. М. Ой. Я просто була два дні ще вдома, коли це все було. Я йому, ну, слідкувала за тим, щоб він ноги не вилизував собі. А як він вилизував, я на нього сварилася, да? Зой, мама сварилась на тебе, да. І він розумів, він не лизав. А так як сьогодні мами не було вдома, да? То він міг вилизувати лапи. З утра він це почав робити. Добре, не знущаюся з собаки, знімаю. Радий? Да, да, це Бадіка, да, Бадіка. Лядий. Ой, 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 пошли, пошли. Ой, який радий, да. Радий, мама зняла із шиї. Да. Дивіться, що я вчора зробила. Ми. Капусточка. Вона вже в мене тут брода. Бачите, ця вилітає. Ремушки повно, да? Ой, дя-дя-дя. Ой, зюбко, зюбко, мамуніна. Ой-ой-ой-ой. Ой. Такі діла вчора робила. З одної капустини в мене вийшло невеличкої. Нічого такого. Е, капуста, морква, цибулька, соль, трішки цукру. Все. Броде. Можливо, завтра вже будемо їсти. Процеси булькає. О-о-о. Да? Бадюня. Я Бадюня. Ти мамунін сина, да. Зараз, мама, будемо, будемо лежать, да? Ти мамунін, будемо лежать з тобою, да, дальше. Мама прийшла. Такий радий, да? Радий, мамунечки, да. Да, моя зайенька, жопка маленька мамина, да. Да, ти на ручки хоч, на ручки хоч. Добре, я йду. Іду.
<laughs> Баді, дай лапу. Лапа застряла. Стой, Баді. Що там, зай? Прийшли, сидимо, попросився на руки. Ой, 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 ой. Що там винюхаєш на столі, чи нема нічого? Такі діла. Прийшли додому. Зараз що, розберу торбу з роботи, помиюся, буду монтувати відео. Та нічого, далі буду серіал дивитися. Почемаєш маму? Чи ні? Чи обідався? Почемаєш мамуню? Зай. Не хочу. Обідався. Що наділи йому на голову, так? Почемаєш маму? Маму почемаєш? Баді. Бадік. Почомай маму. Вибачиш маму? Вибачиш? Жопкою повернувся, дивіться. Баді. Вибачиш маму? Баді. Так люблю його страшне. Давай, ідемо. Мама буде мить. Миться ще йти. А. За те, що в мене спина болить. Коля прийде, буде йти з Баді. А я нап'юся таблеток, зараз буду відпочивати. Як тішиться.
Баді!
Що?
Що? Успокойся.
Чоловік прийшов з роботи.
Що ти хочеш? Що ти хочеш? Песик, що? Що ти? Ти скучив за мною? Скучив за мною, да? Морда.
Що це таке за любвіобільне? Ти мене так не зустрічав.
Баді, що? Баді, що таке? Що таке? Що ти трусишся, кабанчик, що? Що таке песик, такий маленький кабанчик, що? Що, йдемо йдемо гулять? Ідемо гулять, ідемо гулять, да? Ідемо гулять? Давай, одевайся, иди. Давай.
Да, одівайся йди. Ти жопою світиш.
Що ти сраку в камеру показуєш, бадега? Чия жопа? Все, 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 все. Давай, йдемо одеваться, пока мені дощ не одинув.
Там мрячало, да?
А там же капає.
Батя, гулять ідеш. Зай, гулять ідеш. двадцять шосте вересня. Вечір. Роблю кексики із малиною, бо вишень у мене не було. Кому цікаво рецепт, є у мене на каналі. Рецепт шоколадних кексиків. Дивіться, яка краса вийшла.
Пахне вкусненько. Думаю, що це вкусненько. Так що, хто хоче, приготуйте і скуштуйте за цим рецептом. У мене на каналі він є. Да? Воду знайдемо. Що хочу сказати по ситуації, що вийшла до роботи <clears throat> другий день. Ситуація яка? Ну, така собі, в принципі. Робити можна, але дуже тяжко. От. Роботи багато, робимо до п'ятої години. Хто, до речі, не в курсі, у нас ненормований графік роботи. Тобто до, до скількох є робота, до того часу і працюємо. Коля на теніс пішов. Фух. Приїхала, сходила в аптеку, зараз буду їсти готувати і монтувати відео. Бедуна, Бедунік. Мамуненький, пісюнчик, да. Ой. В цьому влозі буде дуже багато бадіка, да, Бадік? Все, йдемо ми з ним готувати чи монтувати, я ще не розібралася, але щось там робити, да? Хочеться знімати щось цікавеньке, якісь цікаві, різноманітні влоги, але коли ти робиш по десять одинадцять годин, то ну, не хочеться. Ще, типу, до кінця мені не пройшла ця проблема, я не вилікувалася. Я буду старатися і нам- намагатися ем, робити влоги, щось знімати десь після роботи, якесь готування. Можливо, десь будемо ходити. Незабаром у нас намічається поїздка. Хто дивиться всі мої влоги, той, напевно, може здогадатися, куди ми будемо їхати, а хто ні, той почекає того моменту. Дивіться, що він робить. Потягусик. Мамунін потягусик. Скучив за мамою. Ну, добре. Таке включення. Так що у нас максимально насичені робочі будні. Цікавенького поки що нічого. Але е, все буде хорошо, і я почну поправлятися, почну ходити на тренування, життя буде насиченіше. В общем, як я вам обіцяла, далі цікавіше. сто відсотків. Так що я думаю, що, можливо, щось я зазнімлю ще і завтра. Подивимося, і буде такий у мене вложик сумбурний. По пару минут із кожного дня. Але на всякий випадок Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних влогах. Але не знаю, чи це спрацює в цього, цей день чи ні. Я мушу подивитися, скільки в мене матеріалу. Хоч на десять-дванадцять хвилин чи щось не збиралося. Якщо ні, то запрошую вас в наступний день. А якщо так, то запрошую в наступний влог через пару днів. Єдиний плюс цієї роботи – кожен день бачити оце. Гарно. І тебе. двадцять дев'яте вересня. Ми закінчили роботу трішки пізніше, ніж п'ята година. Коля хотів їхати на футбол, але щось там помінялося. Пішов з баді гуляти, а я поїхала по магазинам, бо завтра ж у учительки день народження. <clears throat> І хоч вона не хоче святкувати, я не знаю, чи ми підемо до неї, чи ні. Хочеться її привітати, хоч трішечки чимось. Бо я сьогодні з нею говорила, вона мені така говорить, типу, я кажу, хоч торта роби, на каву прийду. Вона така, та ні, дай спокій, нічого не буду робити, піду шабельського куплю чи щось там. Я думаю, блін, ну добре, хоч довго працюємо все, але ж треба для коліжанки торта спекти. Якогось там капець, якого не хочу. Хочу просто спекти безквітний торт коричневий і перемазати з сметаною і всередину банани, а коржі пропитати кавою. У нас не оказалося квітів у магазині, прийшлося мені повертатися на другий кінець города, купувати квіти. Я хотіла інші, але <laughs> будуть подібні такі, як ми їй дарували, коли до Артема йшли на день народження. Бо, бо в магазині нічого іншого не було, то що могло мені сподобатися. Ну нічого, в цьому году два рази хризантеми. І завтра ми хочемо зранку її е, розбудити і привітати. От такий у нас план. Там є місце чи ні? Не буду я повер... повертатися. Бляха, нема, прикиньте. Бо я не сказала свою фразу. Фразу не сказала, для нас завжди є найкраще місце для парковки. Для мене найкраще місце на парковці є. Дивіться, які квітки купили. Як купили? Я купила, бо Коля не ходив за мною. От. Влізе туди машина ще одна. Влізе якраз, якраз рівненько. Так що такі от справи. Завтра буде цікаво зранку. І собі настрій піднесемо, і вчительки на цілий день.
Вийшов такий букетик. Подобається дуже. Цей букет, до речі, мені більше подобається, чим той. Бо такі хризантеми інші є, пишніші є, чим ті були. Дуже подобається. І я біжу, бо там якась жопа. <gasps> Що? Тікай! Баді! <gasps> Збиваємо білки. шість білків і шість жовтків окремо. Для, для початку збиваємо сюди, е, сипемо щепотку солі, потім все збиваємо, потім переходимо до цього, збиваємо це, насипаємо сюди три ложки цукру столових, збиваємо все до такої пінки, потім знову повертаємося до білків, всипаємо сюди три столових ложки цукру і взбиваємо білки. Тепер ми просіємо шість столових ложок муки і какао, три ложки какао. І щоб був пишніший трішки, я буду додавати розпушувач. Все. За таким рецептом я роблю бісквітні торти. От, все. Тепер це змішуємо з цим, додаємо муку, це і все. І можна відправлятися пектися. І буде красота. Дивіться, яка піна класно виходить. Пів миски. Клас. Добре, продовжуємо. <clears throat> Так. Невеличкий кусочок для вчительки, який я роблю. Що хочу сказати, що щось пішло не по плану, бо мався бути обичний торт, але так мені більше подобається, бо я кинула м, більше какао, чим потрібно. Хоча бисквіт нормальний получився. Чому більше кинула, чим потрібно, бо якийсь був світлий какао і взагалі був легенько-легенько коричневий бисквіт. Я кинула більше какао на півтори ложки, ну і понятно, що він не піднявся дуже сильно. І я вийшла з положення, спекла їй невеличкий кусочок торта, який не дуже акуратно обмастила сметаною із цукровою пудрою, всередині на кожному слойчику бананчик. І додала туди загусник такий сметани, порошочок такий всипаєте. От, все. Зараз ще я це все залью таким шоколадом, воно так красивенько поліється, там буде, мабуть, багато. Ну ладно. І все, в принципі. Е, класно би було одну свічку, але, блін, у мене нема одної свічки. Прикольно би було. Так, одна свічка якби горіла. Не знаю. Добре, щось буду думати потім. Ну, класно, креативно вийшло.
В общем, вибачте мене за нерівності, за те, що тортик трошки покосило, але його ізначально покосило, бо спікся він так. Ну, в общем, я його попідпирала там з шпажками, надіюся, до ранку він не ляже. Такий кусочок тортика. До речі, лайфхак, хто не знав. Ось, пов'язаний з цим. Простилаєте так, типу, три кусочка пергамента, щоб тут серединка була тарілки, а потім просто... Е, дуже <laughs> добре витягну і поговоримо потім. Ось, бачите, повитягувала я пергамент і, в принципі, воно таки акуратненько вийшло. Ну, клас, мені подобається. Тільки не подобається, звісно, що його трохи покосило, але що, задумку мою можна передати. <laughs> Можна, до речі, було, знаєте, як? Це зараз я тільки подумала, що можна було його не поставити, а положити. Ну, типу, <laughs> от, так само, тільки якби він лежав. Ну, нічого, я надіюся, що він до кінця не покоситься. <laughs> І завтра я зможу вручити Марині, Марині кусочок торта. От. Ну нічого, що він трошечки косуватий. Задумка теж передана. Саме головне увага і задумка, і те, що я старалася, і в мене тут щось трошки вийшло. Да, неакуратно, але я не кондитер. Просто люблю робити трішки приємно людям. От тут моя вечеря, я буду їсти, бо вже дуже пізно йду спати, бо нам зранку на роботу. Але перед тим я хочу Марину привітати. От такі ось справи. Я думаю, що вже реально нагреблося на цей влог. І, і я думаю, що він тридцятого не вийде, бо ми збираємося до Марини у гості. Але побажаємо їй щастя, здоров'я. В її ситуації реально здоров'я, здоров'я, вона класна подруга, і мені дуже приємно, що ми з нею зустрілись, почали товаришувати і продовжуємо це робити, і класно, постійно на одній волні. Ну, в общем, такі діла. Так що, учителька, ще раз тебе з днем народження. Я Все время я сиділа в шоколаді. <laughs> Ну, це вже моя ізюминка. Всього-всього найкращого. Ти заслуговуєш бути щасливою. Я знаю, що ти дивишся мої влоги і надіюсь, що зараз ти посміхаєшся. І дивишся, як це все готовилось. Надіюся, цей кусочок завтра виживе і ти його попробуєш. <laughs> Він, він не схилиться і не впаде. От така була підготовка невеличка, щоб тобі хоч трішки зранку підняти настрій. А як ми вітали Марину і що було, побачите в наступних влогах. Тому дякую за перегляд і до зустрічі в наступних влогах. І привітайте учительку в коментарях. Вона цього заслуговує.